Людоньки, всім привіт! Під відео про активацію прихованих функцій на автомобілях групи ВАГ ви мене, мабуть, найчастіше просили записати інструкцію про те, як можна активувати функцію автоматичного складання і розкладання дзеркал. Але оскільки ця функція не активується простим проставлянням галочок, адаптаціями чи кодуваннями навіть в найдорожчій діагностиці, це відео і виходить не так швидко. Адже для того, щоб отримати функцію складання-розкладання дзеркал, нам треба в першу чергу встановити на автомобіль дзеркала, які мають електропривід, який буде виконувати оці такі прості рухи. І тут маю зробити важливе зауваження. Якщо вам ця функція потрібна не часто, то краще не заморочуватись, тому що, по суті, отакий рух треба зробити вручну, це не складно, тому що просто одне дзеркало, яке має функцію складання, так, комплектне, з декоративною кришкою, з дзеркальним елементом, з підігрівом, підсвіткою, коштує десь від $100. Якщо ви хочете ідеальне, робоче, працююче, так вживане, то готуйтесь десь $150, от скільки я виклав за оце дзеркало. І я зав'язався у всю цю процедуру через те, що в мене були пошкоджені водійські двері. На заміну я знайшов комплектні двері, в яких вже було одне дзеркало, яке мало функцію складання. Ба навіть більше, на тих дверях була панель керування складанням дзеркал. Я зрозумів, що залишилося ледь не менш ніж половина шляху для того, щоб отримати цю функцію в своєму автомобілі. Власне, заморочився, знайшов дзеркало ще з декоративною кришкою в колір, і сьогодні хочу вам записати цю інструкцію. Але в цілому, якщо порахувати два дзеркала, панель керування, блоки керування, які потрібно, ймовірно, буде замінити в обох дверях, пасажирський, водійський, електронна діагностика, яка має можливість кодувати, то ми виходимо десь на цінничок за $400. Ще раз раджу уважно подумати, порахувати, чи воно вам треба. Адже цю функцію легко втратити в найменшому ДТП, чи просто від необережного поводження десь будете розвертатися, зачепитися, і шукайте ще дзеркало за $150 і готуйтеся виконувати доволі непросту роботу, адже нам дзеркало потрібно встановити на автомобіль, відкрутивши не просто два гвинтика, як бачите, тут довгий шматок проводки, нам треба зняти обидві водійські картки, щоб поставити два дзеркала, протягнути проводку, коротше, і так далі. Ну, але якщо ви на це готові, то поїхали дивитись, як воно робиться. Для початку, для того, щоб зняти карту дверей, нам це в першу чергу необхідно зробити, щоб ми могли від'єднати проводку, а вже потім ми будемо фізично знімати саме дзеркало. Щоб зняти карту дверей, нам треба зняти оцю декоративну накладку на ручечці. Для цього бажано використовувати щось типу якогось жорсткого пластику, не такого дешевого китайського, в ідеалі якісь оригінальні лопатки потужні придбати. Металом не дуже бажано використовувати, адже він грубіший набагато і може не зняти. Знімаємо накладочку. Далі нам потрібна така насадка Torx T30 для того, щоб відкрутити отут два гвинти, які жорстко саме тримають ручку. І інший у нас отут. <laughs> Ці гвинти потрібні, щоб коли ви смикаєте за ручку, ви не відірвали карту. Гвинти ми відкрутили. Далі у нас є ще одне кріплення, ще один гвинт. Він знаходиться отут. Тут у нас є такий не гвинтик, я навіть не знаю, як назвати. Гайка, яку нам не треба викручувати, нам її треба просто провернути. Так видно. Оп. Ще трошки карта починає відходити. Після цього нам треба зняти саму карту. Вона далі вже тримається на спеціальних андапках, яких декілька. І для цього нам в ідеалі знову ж таки отримати жорстку, довгу, велику лопатку оригінальну, якою можна підважити і зняти. Але я подивився декілька відео знову ж таки на Ютубі. Деякі люди роблять це і без лопаток, просто міцно тягнуть на себе карту. Вона хитається після того, як ми відкрутили. Я все ж таки прихильник того, щоб це робити оригінальним інструментом, але я його наразі не маю. О! 2, 3. Так, і отут у нас кріплення, воно, здається, о, підіймається отаким чином. Є. От у нас картка практично знята. Далі нам, сильно не відтягуючи карту від дверей, треба повідключати роз'єми електричні, підсвітки, там клавіші якісь додаткові і ще щось подібне. Пасажирська дверка в цьому плані вона дещо простіша, тому що тут мінімум у нас різної електрики. У нас підсвіточка тут є. Відстібаємо. Далі нам треба відключити. Це у нас вже безпосередньо ручка відкривання дверей. Відкривається вона таким чином в сторону і тягнемо от сюди. І от наш трос вискочив. І ще у нас є склопідіймач. Роз'єм склопідіймача — це, мабуть, найнезручніша річ, яка тут є. О! І наша карта вільна. Відставляємо в сторону, потім там поприбираємо. Тут у мене три андапки, як бачите, 1, 2, 3 залишилося. Тут одна вискочила, от вона залишилася в дверях, зараз її окремо зніму. А верхня треба бути дуже обережно, тому що вона не висмикується, її треба просто підіймати куточок вгору. Так виглядає андапка, яка кріпиться отут в кутку. Саме тому її треба цей край підняти вгору. Ну а тут у нас от 1, 2, 3, 4, 5 андапок. Блок керування дверима, дивимося на його номер. І отут у нас іде саме дзеркало. Як бачите, через такий перехідничок, і нам його тепер треба звідти виколупати. Нам треба в першу чергу відключити дзеркало. Робиться це теж за допомогою викрутки. Ось таким чином. Оп. Тепер натискаємо знизу.
І тягнемо на себе. От тепер аж він відключився, цей роз'єм. Далі. Тут у нас, ну нам, в принципі, туди його треба продавити. Ущільнювач іде. Отаким чином. І це ще не все. Нам треба штовхнути туди оцю андапочку з середини. Один і легенько два. Все, отепер у нас дріт вільний, але не спішимо нічого тягнути. Тепер, щоб нове дзеркало ми могли протягнути по тому ж самому маршруту, дуже важливо, тому що там у нас ходить скло, там є елемент склопідіймача, щоб ми не запхали потім вручну якось не туди проводку, нам треба її підв'язати і потім за цей шнурок, чи там леску, якби рибацьку, чи, ну не знаю, навіть якусь проволоку гнучку, але обережно, щоб нічого не пошкрябали, ми потім просто нове дзеркало, нову проводку потягнемо сюди. З цим все. <laughs> Відкладаємо моточок. Далі у нас залишилося саме дзеркало. Тепер вже ми його відкручуємо сміливо, теж Т-30. Ого. А, ні, пішло. Не повинно впасти. Але все ж таки, якщо хтось притримає, то буде не зайвим. Поки що тримається. Тут алюмінієвий кронштейн, тому трішки окислений, трішки випадає сміття. Ну і по суті поїхали. О, от у нас дзеркало виймається. І далі тягнемо проводочку. Десь зачіпається, не хоче проходити. От чому важливо його таким чином фіксувати. О! І от у нас вилазить наш трос. Тепер ми беремо нове дзеркало. Обережно, щоб у нас не втік наш трос нікуди. Але і він десь там застряг. Прив'язуємо конектор від нового вже дзеркала. О, і тепер затягуємо його, ставимо на місце в автомобіль. Тут найбільша затичка – це оце гумовий цей ущільнювач. Він заважає найбільше. Він зачіпається всередині, ззовні і не дає нормально протягнути туди всередину сам дріт. Але от у нас роз'ємчик вже тут. А воно не впаде, бо воно тримається. Можна наживити, не прикручувати, бо, ймовірно, доведеться порухати трішки. Тепер залишилося дістати все ж роз'ємчик із отвора.
Є, роз'єм до нас зайшов, його ущільнення тепер затягуємо, фіксуємо. Але і це ще не все. Якщо ви пам'ятаєте, ми отут видавлювали таку андапочку кріплення, нам її тепер треба поставити на місце, бо на новій проводці вона, звісно, теж є. Знімаємо оце ущільнення. Далі ми залазимо туди пальцями, намацуємо нашу нову андапку. О, і вона вилазить доволі легко. Далі фіксуємо ущільнення. Коротше, тут процес доволі таки швидкий, немає нічого складного. Єдине, слідкуємо, щоб ущільнення сіло рівненько. Опа! Бо потім буде протікати водичка і тектиме нам в салон. Тут є, тут ущільнення рівно. Відрізаємо залишки нашого тросу обережно тільки. І тепер ми можемо сміливо підключати вже наше дзеркало в цей блок керування. Оп, два. Є, по суті, дзеркало ми замінили, можемо ставити карту назад. І далі вже нам треба буде проводити маніпуляції. За винятком того, якщо у нас блок керування підтримує функцію складання дзеркал, адже вони бувають різні і можуть цю функцію запросто не підтримувати. Зрозуміти це можна або по номеру самого блоку на блоці керування, коли ми вже відкрили, подивились, або попередньо, нічого не розбираючи, електронною діагностикою заходимо в блок керування дверей пасажира і дверей водія. Дивимося по номеру деталі. Якщо третя цифра з кінця у нас іде 3, то значить блок не підтримує складання дзеркал. Якщо цифра 5, третя цифра з кінця. От у нас 592, у мене третя цифра 5 виходить, якщо з кінця рахуємо, то цей блок у мене підтримує складання. Єдине, що залишиться його запрограмувати. Тут трішки мені пощастило. Я дзеркало не фіксував не дарма, зараз покажу вам, що я хочу ще зробити. Це дуже важливо. Я хочу промити місце його кріплення. Що тут, коли набирається під час мийки вода, цей бруд весь починає текти потім по дверях, і ніяк ти його не відмиєш, тільки зі зняттям дзеркала і промивкою місця його кріплення. Гвинти з заводу тут йшли не змащені, тому і я нічого не змащую, плюс тут сталь, плюс алюміній контакт. Незрозуміло ще чим і змащувати. Уважно дивіться, кріпіть дзеркало, оцей бортик має заходити за двері, бо воно так ставиться в різних положеннях. Далі, важлива річ по андапкам. Якщо вона у вас вискочила поза картою, вона у вас буде, так би мовити, в зведеному положенні, от такому розсунутому, як бачите. Тобто вставити, щоб воно нормально зафіксувалось, знову у вас, скоріш за все, не вийде. Що робити в такому випадку? Показую. Нам треба якимось чином залізти в оце місце, яким андапка вставляється в саму карту. О, і тепер вона стає на своє місце. Ну, тобто, зрозуміло, отак воно у нас було розтиснено, а нам треба просто його потягнути Отак назад. І от тепер її вже можна ставити в карту отаким чином. І далі вже заклацувати на двері на своє місце. Перевіряємо, щоб всі були зведені, щоб вони заклацнулися всередині потім. Є, всі готові. І можемо повертати назад. Заодно і тут протираємо багнючку, пилючку, якщо вона є. Тепер повертаємо це все добро назад. Треба не забути підключити всю електрику. І найголовніше, нам не забути підключити ручечку відкривання наших дверей. От туди за скло вона там вставляється. Клац. І далі просто андапки на своє місце сідають. Все. Закручуємо гвинтики. Пластик тут вставляється отаким чином. Спочатку ця сторона, потім натискаємо на низ. І залишається внизу ця маленька пімпочка. Є, все на місці. Доволі нескладно. Вдруге вже буде набагато швидше воно зніматися і ставитись. З водійською стороною у нас все дещо складніше, виключно через більшу кількість органів керування. Це через оцей модуль. А так в цілому принцип той самий. Спочатку пластик знімається. О, вже другий раз, бачите, вже набагато швидше. Потім гвинтики. І потім пластиковий гвинт треба провернути. А у мене його поставили і не провернули назад. І далі просто смикаємо карту. Можна навіть руками, я вже забув, як я це робив. Здається, згадав. Гвинтики розбігаються. І верхня частина у нас іде вгору. Отаким чином є. В принципі, все від'єднано, покажу. І ви, мабуть, логічно запитаєте, так навіщо ти знімаєш цю карту, якщо в тебе дзеркало складається, пультик тут на складання є, все працює. Справа в тому, що у мене на цій карті, хоч вона має цілий декор, у неї отут немає Ambilight підсвітки, яка була на моїй попередній карті з пошкоджених дверей. Саме тому я зараз ту попередню карту сюди навіть з пошкодженнями хочу повернути. Там є невеличкий надрив, але там залишиться Ambilight підсвітка. І що мені треба буде зробити, це переставити цей пульт керування. Він потрібен, адже без нього не буде ручного складання дзеркал. Коли іноді треба десь там проїжджаєш, тобі швиденько треба скласти, то воно не буде без цього пульта працювати. І, до речі, нам також, звісно, якщо ви будете переставляти, вам теж треба буде дістати оцю декорацію зі свого місця. Також беремо лопаточку, бажано пластик, Ну і ми, власне, її виколупуємо. Але в ідеалі це, звісно ж, робити, оскільки ми вже карту і так знімаємо, розвернувши карту з іншої сторони, і ми тут просто побачимо зачіпки, які тримають цю всю панель. І звідси ми вже можемо навіть нормальною викруткою чи андапочником їх повідклацувати і штовхнути назовні. І це набагато легше і простіше, ніж колупатися там з тієї сторони, намагатися його витягнути. От вже, будь ласочка, дивіться, що відбувається. Пультик у мене в руках. Такий невеличкий лайфхак. Все, ця карта йде на відпочинок, іду знімаю стару. Тим більше тут щось дуже брудно всередині. Стара моя чистіша була. Повертається сюди на місто моя карта попередня, от її пошкодження, чому вона звідси поїхала. І так само нам треба от панельку замінити на ту, яку я зняв, для того, щоб можна було сюди вставити панель з функцією складування. Беремо, знову ж, витискаємо цю панель зсередини, набагато легше це робиться. І, звісно ж, правильніше саме так робити. Трішки детейлінгу, щоб не виглядала пилюка, якщо вона тут є десь. І закидаємо сюди на місце нашу панельку, тепер вже з функцією складування. Все, чик, стало готовченко. До речі, якщо вам треба замінити блок, все ж таки не підходить він по номеру, по коду деталі, то робити це, ну, звісно, в першу чергу від'єднавши всі гвинти, найкраще просто розібравши сам корпус. Отут збоку відгинаємо такі защіпки, і в нас відвалиться верхня кришка і мікросхема, а нижня кришка залишиться на місці через те, що якщо ви її будете намагатись звідти відідрати, ви відламаєте кріплення самого блоку. Тому кріплення, те, що стоїть на дверях, не чіпаємо. Просто, повторюсь, отак от відкриваємо повністю всі зачіпки, їх тут по дві на кожну сторону, і знімаємо. Попередньо знявши клему з акумулятора. Чому? Тому що тут от у нас підключено датчик деформації дверей, щоб спрацьовували подушки, щоб ненароком там щось у нас не спрацювало в автомобілі і, так би мовити, не було горя. Ну, власне, така інструкція. Далі ставимо все назад, як розбирали. А добре, коротше, немає у мене проводки на Ambilight підсвітку, але то ми переставимо повністю проводку наступного разу. Так, треба згори вставити отак отуди за скло, щоб зачепилася у нас карта. Є, сіла сюди фіксатор.
Так, ну і це згори ставимо. І отаким чином заклацається у нас все тепер. Трішки пилючки назбиралось. Але це ще не все. Тут не все функціонує, як бачите, не складаються дзеркала, хоча попередньо тут блок встановлено з тих дверей, в яких дзеркало складалося. Тобто він налаштований, закодований правильно, але не закодований у нас сам автомобіль і не закодоване праве дзеркало. Тепер нам потрібна електронна діагностика, беремо її, сідаємо і продовжуємо налаштовувати. Для подальших налаштувань, кодувань я використовую OBDeleven. Це мій, мабуть, найулюбленіший адаптер зі всіх видів діагностики, якими я користувався, особливо для групи ВАГ, тому що ним це все робити дуже і дуже легко. Ставимо в OBD порт, вмикаємо запалювання. А ну зараз перевіримо, як у нас складання працює чи ні. От звідси працює зараз. Але праве дзеркало мовчить. Беремо до рук телефона, під'єднуємось. Після завантаження заходимо в перелік блоків, шукаємо спочатку Driver's Door, 42-й блок. Тут нам потрібне довге кодування. І в переліку параметрів шукаємо Folding, Mirror Folding. У водійських дверях Installed, тобто встановлено. І тут ще треба вибрати такий параметр, як Front Field Light, це підсвітка, яка є в дзеркалах, щоб вона підсвічувалась. Тут все добре, тепер давайте зайдемо в 52-й блок, це у нас пасажирська сторона, яка в мене не змінювалась, вона не закодована. Довге кодування, знову ж таки, немає підсвітки, Front Field Light Active. І далі шукаємо, у нас має бути складання Mirror Folding, Installed, є. І ще нам треба параметр Mirror Comfort Folding. Комфортне складання, тобто це коли у нас закривається, відкривається автомобіль. Memory, опускання, запам'ятовування, синхронне регулювання є, підігрів є. Застосовуємо налаштування. Ай, треба сервіс вибрати Development Mode. Знову повертаємося в довге кодування. Front Field Light. І тепер шукаємо наші дзеркала. Mirror Folding встановлено. Mirror Comfort Folding. Застосовуємо. Успіх. Ну, давайте перевіримо, який це у нас успіх. Закриємо двері і... Вони працюють. Ха-ха. Ну і найголовніше, давайте перевіримо, чи буде складатись при закриванні.
Не складається чому? Тому що не все закодовано. Пішли ще кодувати. Далі нам треба зайти в дев'ятий блок. Робимо зміну сервісу в Development Mode і знімаємо доступ. Захист 31 347 код. Є. Далі ми заходимо в режим ADAPTATION. І тут найголовніше робимо Access Control 2. В пошуку набираємо параметр, який я виведу на екран. Змінюємо його на By Look Command via Remote Control K. Адаптація прийнята. В цьому ж меню Access Control 2 шукаємо ще один параметр Func. Func Spiegelklappen. І робимо його Active. Також застосовуємо. Адаптація прийнята. Ще один параметр. Вибираємо меню. Коротше, я виведу на екран, бо тут дуже складно це все виговорити. От сюди заходимо, меню Steering, Active. Це у нас активується можливість з меню мультимедіа брати і налаштовувати, коли складати, коли розкладати дзеркала, щоб коли воно нам треба чи не треба, ми могли це робити. Тепер можна, в принципі, перевірити. Три головні налаштування зроблено. А ну. А, не закрились. У мене тут не оригінальна мультимедіа, але от є параметр Fold Away After Parking. Є. Ну, давайте перевіримо. А ну. Чи зберегла та мультимедіа налаштування? Є, зберегла. Все працює. Склалося це і склалося це. Отака крутезна опція у мене тепер є. Друзі, якщо відео було корисне, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все пишіть внизу, зауваження, доповнення я запишу в блоці опису під відео. Заходьте, ознайомлюйтесь і робіть собі отакі крутезні допрацювання. Крутяк, тепер я знаю, що автомобіль закритий або відкритий. Ну і те, що його особливо ніхто не зачепить на паркуванні, бо дзеркала не заважають. Крутяк, погнали кататись.